ჩვენს ქვეყანაში ჩამოდიან კილერსი Maroon 5-ი.
აქ იყო ჯეიმს ბრაუნი.
სტინგის ამჯერაც ნამყოფია.
Вітаю на каналі.
მე თვითონ ვნახე ლაივი.
Зараз вам покажу фрагмент ранкової торгівлі. Ось зараз у нас по Києву 9:09. На даний момент, якщо відкрити брокер Binomo, ще от бачимо, відсотки у нас 62, тобто ще поки відсотки таке не підходящі для торгівлі, але зараз з хвилини на хвилину вже включаться нормальні відсотки. Поки що проаналізуємо швидко графік. Дивимося. Так, по новинах у нас на Investing.ru поки новин немає. В 9 годин були новини. Для євро негативні. Так, TradingView відкриваю. Бачу, що глобально в діапазоні, але локально вниз. В принципі, євро. Ну, євро-долари аналізую. 3 хвилини. Локальний тренд вниз іде до цього мінімуму, можливо. О, бачимо, вже 9:10 і вже в нас якраз включилися нормальні відсотки. Це вже відсотки нормальні для торгівлі. 82% прибутку. Працюю, нагадаю, по парі євро-долар. Аналіз проводжу FB Pro X, це TradingView і це брокер Binomo. Поки аналізую, чекаю можливості для входу в позицію і роблю паузу в записі. Так, бачу, у нас почалася нова трьоххвилинна свічка. Ну що, у нас тренд рухається локально вниз. Оце у нас показуються сьогоднішні горизонтальні об'єми. Так, ну, тренд вниз, тому проти тренду йти вверх поки що, ну, нерозумно, не бачу підстав для розвороту тренду. Тому б хотілося дочекатися позиції саме для входу вниз на продовження тренду.
Оце у нас якраз годинний графік, мінімум годинного графіка. От відмітив основні на годинному графіку технічні рівні, так, для орієнтиру. Хоча для мене більш, скажімо, важливі об'ємні рівні по об'ємах, саме по кластерах, ніж технічні, але для орієнтиру, де ціна може відскочити, щоб візуально було видно. Тому зараз подивлюся, як буде закриватися ця свічка, і залежно від цього прийму рішення. Поки я розглядаю тільки вхід вниз за трендом. Так. Як варіант відскоку від технічного рівня може бути, але при підтвердженні це кластерами. Ось тут ми бачимо, підвищені були об'єми на оцій свічці. Ну, вертикальні об'єми, саме ця свічка припадає от на максимальні об'єми по горизонтальних об'ємах, скажімо, да? Так, 30 секунд до закінчення свічки трьоххвилинної. Міняю час експірації, сума першочергової інвестиції для інвестиції. Ну, вниз показують об'єми за трендом. Поки <clears throat> не видно, що хоче притормозити ціна, пригальмувати і розвернутися. Тому якщо би трішки вискочили вверх до оцих об'ємів, можна було б розглянути точку входу на низ. Ну, поки що на місці ціна топчеться. Ну, відкрию все-таки позицію вниз, не пускають вверх, бачу далі. От, поясню. Бачимо, тут у нас накопичення, тут максимальні об'єми на SB Pro X, і ось тут хотілося б побачити, що ціна на цій свічці піднялась до цих об'ємів, тоді б гарантовано було б надійніше війти вниз. Але бачу, що не пускають вверх ціну.
Тому відкрив, оскільки очікую рух далі ціни по тренду до технічного рівня, можливо, з виносом стопів за цим рівнем. Ну так, наразі так і рухаємося. А, чекаємо, так. Ага, 3 хвилини. Треба включити не 5. Все, чекаємо, дивимося. От зараз вже видно, що пригальмували. От і зараз відкрию ще одну позицію наверх. От оце вже явно видно, винос пішов стопів, як я й говорив. Винос стопів за технічним рівнем. Тому тут я вже відкрив позицію в протилежному напрямку, оскільки очікую після цього виносу стопів рух далі вверх. Відкат вверх. Так. Що ми бачимо, що ця позиція, що вниз, закривається в плюс, звичайно. Ця, що відкрив вверх, закривається в мінус, тому я перекриваю на 3 хвилини, відкриваю ще позицію вверх. Ну, що бачимо, явне підвищені, значить, об'єми вертикальні, що говорить, що на цій 3 хвилині свічці було значно більше проторговано контрактів. А це якраз може означати, що ось тут за цим технічним рівнем годинним, нагадаю, от у нас на годинному графіку тут хороший рівень технічний, да? Тому багато трейдерів, хто відкривав позиції вверх, за цим рівнем, кажуть, виставляли свої стопи, от якраз їх і винесли. І так чи інакше, зараз підемо наверх. Там, чи зразу, чи з невеликим затягуванням, можливо, але очікую <clears throat> як мінімум корекції вверх, да, тренд вниз іде локальний, але після такого виносу стопів, ну, як правило, коригнемося вверх, повинні коригнутися в всякому разі. Тому я і перекрив на 3 хвилини, відкрив якраз позицію вверх вже з перекриттям.
Поки роблю паузу і включу запис вже, коли буде закриватися наша позиція. Так, продовжую запис. У нас 30 декілька секунд. От 32 секунди залишається до закриття позиції, поки що в мінусі, тому я підготую ще суму для перекриття на 3 хвилини. Ну, проти тренду, звичайно, що не бажано працювати, не так надійно, як за трендом. Бачимо, це просто однозначно ми відпрацюємо цю позицію, плюс тут я впевнений, то, ну, єдине, що приходиться перекриватися, тому що можуть бути такі, ну, не зразу після вистрілу вниз, не зразу може ціна прям так розвернутися. От. Але от показую ще на цьому графіку більш таку об'єми краще видні, от, вертикальні. Да? Бачимо, оця свічка, на якій саме пройшло пробиття рівня технічного. Да? У нас, по-перше, максимальні об'єми в цій свічці сконцентровані в нижній частині, а це якраз говорить про те, що ціну пригальмували, що далі продавцям не дають опускати ціну, і з'явилися покупці. От, і тут же ж ми бачимо значно підвищені об'єми вертикальні, от, на цій свічці, так? Наступна свічка, ця вже трьоххвилинна, да, вона ще зелена, тобто ще не підняли ціну. Оця свічка ще не підняли ціну, але от бачимо, наскільки вже ось тут об'єми вертикальні менші, тобто наскільки вже менше контрактів проторгувалося, ніж в попередній свічці. От, тобто інтерес зменшився значно, а коли об'єми зменшуються, ну, то вже продовження цього руху якби мало ймовірно. От саме тому я чекаю підвищення, як мінімум якоїсь там корекції, якщо навіть буде рухатися тренд далі вниз ну, не за глобальним, за цим короткостроковим трендом, ну, то все одно я очікую якоїсь там мінімальної корекції, там, можливо, десь Можливо, десь корекції от в цей діапазон. І після цього може далі рухатися. От, ну, або ж тут затягнеться, проб'є ці максимальні об'єми сьогоднішні і підемо далі вверх. Ну, два сценарії. Ну, нам, щоб закрилитися плюс, достатньо, щоб одна свічка трьоххвилинна просто закрилася зеленою, от, і ми отримаємо свій плюс. Що, в принципі, і відбувається на ринку. От зараз вже бачимо, так, суму вже можна зменшити інвестицій. От зараз вже бачимо хороше накопичення об'ємне от знизу, яке буде слугувати вже підтримкою, діапазоном, в якому буде ціна гальмувати при русі вниз і може відбиватися вверх. Ну от і отримали свій заслужений плюс. Ось такі получилися дві цікаві, рахую, позиції, два приклади ранкової торгівлі. Користуючись нагодою, хочу сказати, що от зранку можна торгувати, ринок не такий сильно волатильний. От зараз навіть після відкриття вже, ну, нормальних відсотків на Binomo, тобто в 9:10 по Києву. Да? От, але разом з тим рекомендую утриматися від торгівлі там, в період 9:50 вже закінчити торгівлю і вже продовжувати в 10:10 десь приблизно. Ну, якщо, звичайно, що не буде виходу якихось там новин. Чому це потрібно робити? Тому що в 10 годин по Києву відкривається Лондон, от, і там може бути підвищена волатильність, і це нам в такий період, ну, не бажано торгувати, може затягуватися якийсь там односторонній рух, корекції. Одним словом, краще уникати цих періодів. От з 9:10 до 9:50 хороший час для торгівлі. Ну, поки що все. Всім бажаю гарного, продуктивного дня.
ელტონ ჯონმა დაუკრა ბონი ემზე ვიცეკვეთ დავიღალე.
Всім профіту, всього найкращого і до нових зустрічей.
იმხელა სტადიონი დრაკონებმა დახურა ბრუნო მარსის ჩამოვა სულ მალე როცა გავისტუმრებთ ყველა შენი ჯერი.